Привіт! Ви на каналі Newsroom, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Це, власне, те, що називається китайський план, через що їздив Кулеба, зараз був викликаний. Давайте назвати речі своїми іменами. Я дуже добре знаю, як організовуються візити до КНР. Це неймовірно складна процедура, там треба попередні візити, там треба домовленості, підготовка документів. Кулебу просто викликали як васала до суверена. В певний момент Україна занадто сильно показала, що нам Запад нам не указ, а якщо вам Запад не указ, то Китай готовий вас брати під свій контроль. І Кулебу просто викликали. А мова про те, що говорить зараз Зеленський, це якраз мова про підготовку, так як він каже, дипломатичного плану. Дипломатичний план зводиться до одного. Або він відбувається з українських сильних позицій переговорних з нашими західними союзниками. Наших західних союзників до переговорного процесу зараз не допускають навіть близько. Їх відсторонюють, з ними відмовляються розмовляти, проти них роблять якісь провокативні заяви, випади, все. І тоді лишається другий напрямок, там, де відбуваються постійні контакти. Можна багато брехати, там розказувати, як Зеленський, що візит Орбана після того, як він побував у нього до Москви, для нього став несподіванкою. А навіщо брехати? Той самий момент, коли Орбан був в Києві, Сіярто був напряму у зв'язку з Лавровим, і вони напряму обговорювали в прямому фактично ефірі те, що відбувалося під час розмови там. У них був відеозв'язок. В них був відеозв'язок. Російські медіа тупо пропустили, власне, російське МЗС тупо пропустило, і вони видали в момент ще самих переговорів в Києві, вони видали обговорення і результат, і реакцію Лаврова на деякі речі, які в той момент обговорювалися в Києві. Погодинно такі речі можна відстежити. Тобто вони були на три країни – Угорщина, Україна і Московія – на фактичній відеоконференції. Тому не треба брехати. І тому ми бачимо, між якими країнами зараз іде переговорний процес. Тобто серед цих країн немає Сполучених Штатів Америки, немає НАТО, немає Європейського Союзу, немає Великобританії. Їх немає в цьому процесі. Хто є в цьому процесі? Ті, кого ми бачимо? Так, Україна, звичайно, є, як без неї. Московія, звичайно, є, як може бути без неї. Просто вона там всякі коники показує, але вона є. Дальше.
Угорщина, яка вимагає негайної зупинки вогню, є, і Китай є. Тобто вся проросійська група є, плюс додавалася Туреччина, яка зараз, і Саудівська Аравія, ну і Бразилія. Всі союзники Москви. Більші, менші, але всі союзники Москви сьогодні є в цій переговорній групі. Всі. Немає жодного західного нашого союзника. Жодного. І от таким чином відбувається зараз підготовка до переговорів. Зрозуміло, що ці переговори не будуть справедливими. Взагалі, зараз зупинення війни, я далекий від великого оптимізму розказувати, що от ми зараз вийдемо на кордони 91-го року, все, десь буде якесь стихання зараз бойових операцій, десь буде все одно стихання якесь певне бойових дій, буде якась тимчасова заморозка. Річ в тому, щоб ми це не називали миром, тому що коли ми говоримо про мир, мирний план, в такому випадку ми визнаємо отой результат, який є саме на цю годину, на ту хвилину, коли він оголошується. Це визнання, навіть без формального визнання, що ті території вже російські, ми визнаємо їх українськими, це визнання поділу України. А якесь там тимчасове перемир'я, якесь припинення вогню може відбутися. Тільки не треба, як Зеленський, це називати, що ми готуємо мирний план. Тому що це буде зрада. А він говорить про мирний план. І з Китаєм говорить про мирний план, тому що китайський план 12 пунктів Сі Цзіньпіна передбачає поділ України за принципом там, де буде зупинено вогонь одномоментним рішенням, в той момент там пройде кордон. Отаким чином це розписано. Ніхто війська ні звідки не відводить. І зверніть увагу, Сі Цзіньпін сказав, території повертатися не будуть, війська відводитися не будуть. Що робить Володимир Зеленський під час саміту в Швейцарії? Він каже, від виведення російських військ з території України тема і тема повернення українських територій зараз для нас не актуальна. У нас актуальні тільки ядерна безпека, зерновий коридор та для глобального півдня, щоб їх забезпечити, і повернення наших полонених. Все. Все інше нам не актуальне. Саме те, що сказав Китай, те повторила наша влада. Ну, це ознака того, що вона вже веде переговори за китайським сценарієм. Вони вже йдуть. Я ще раз просто скажу, я розумію, що зараз фактично здобути перемогу, мабуть, не вдасться на цьому етапі. Якась буде зупинка, тому що виснажуються всі, і Раша штовхає теж до якихось переговорів, їй теж потрібна перерва. Вся проблема буде в тому, що, перше, не називати миром те, що є просто тимчасовим припиненням вогню. Якщо ви називаєте миром, то це ви уже зафіксовуєте ті результати і поділ України. Називаєте перемир'ям тимчасовим, добре, це може бути.
Момент другий – це справедливість, несправедливість. Перемир'я за наш кошт ніколи не може бути справедливим. А якщо це ми назвемо миром, то це буде зрада повна, тому що ми відмовляємося від територій. І третє, наскільки це буде тривало і наскільки це нам дасть можливість підготуватися до нового нападу Москви або самим підготуватися для того, щоб починати відвоювати свої території, бо перемир'я нас не позбавляє права рано чи пізно починати відвоювати. А це, от я навіть тут погоджуся з Зеленським, він сказав, що для того, щоб мати якесь стійке перемир'я, ще там щось відбуде, ну він мир весь час говорить, я ще раз кажу, це не буде мир. Мир, якщо він визнає мир страченими українськими територіями хоча б одним квадратним кілометром, він автоматично стає державним зрадником, який має на довічно відправитися в тюрму. Тому що мир – це завершення війни. Ми ставимо крапку і ми визнаємо її результати. Тому міняємо слово в нього мир на перемир'я, скажімо, в такому випадку виходить проста елементарна річ. Він же ж говорить, що має значення навіть не якась там формула і що там буде, має значення, хто будуть гарантами. І я готовий з ним погодитися. І він назвав трьох можливих гарантів. Сполучені Штати Америки, Європейський Союз. Європейського Союзу, ну, гарант не зовсім. Це об'єднання країн, воно важке в ухваленні рішень, там є Угорщина, яка займає російську і китайську позицію, там є Словаччина і Китай. Він назвав цих три суб'єкти. Але чомусь Америку він відкидає, і він використати з них вирішив рівно тільки Китай. А що це означає? Це означає, що крім того, що це перемир'я буде не тільки несправедливим для України абсолютно, а воно ще й буде дуже непевним. Нам треба, якщо ми в нього входимо, мати хоча б якесь відчуття. А й хто за нас заступиться, якщо ворог зараз сам почне його зривати? Якщо ворог раптом почне, швиденько підготується і почне наступальну операцію раніше, ніж ми підготуємося. Для нас таким гарантом може бути Америка. Але Зеленський хоче, щоб цим гарантом був Китай. І оце катастрофа, тому що Китай – це союзник Росії. Як може союзник Росії бути нашим гарантом? Тому тут не тільки, тут ще раз кажу, є один зрадницький момент, якщо це говорити словом мир. Не може бути миру, доки немає повернення територій. Чи може бути якесь припинення вогню тимчасове, якесь перемир'я? Насправді може, воно може відбутися, але воно має відбутися з нашими гарантами, з нашими союзниками. Це перше. І друге, воно має відбутися, ну, хоча б на якихось наших умовах, коли ми будемо говорити з сильних позицій. А зараз військові кажуть, що за місяць-два в Росії, як вони вважають, вичерпується наступальний потенціал, і вона перейде в глуху оборону. В цей момент, по максимуму підтягнувши зброю, спробувати почати якусь хоча б контратаку від України, контрнаступ, і в той момент вийти з вимогами про переговори, про перемир'я, скажімо, з українськими позиціями. Чи це можна зробити? Можна, але нам робиться навпаки, робляться російсько-китайський варіант. І це, я тут теж, мене це дуже лякає, бо це схоже на велику катастрофу. Це не буде ні справедливо, ні гарантовано, ні тривало.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.